Всім привіт! З вами команда «Локальні Лідери», їхній ведучий Роман і запрошений гість, керівник «Екогвалту» Максим.
Вітання.
Отже, сьогодні ми хочемо поговорити на тему раціонального споживання. Отже, Максим, я вважаю, що я не дуже раціональний споживач. Можливо, типовий такий, але все одно вважаю, що не дуже раціонально споживаю. Отже, як я можу виправити це і поясни, будь ласка, цю тему.
Угу. Так, окей. Взагалі задумуватись про тему раціональності споживання, це дуже класно, бо це перший насправді крок і саме до екологічності, коли ми не там думаємо про відходи, а думаємо про те, про покупки свої. Та ми йдемо таритись і, обираючи продукти, ми вже робимо вплив на екологію. Наприклад, обираючи тару, упаковку, яка переробиться точно, що ми точно знаємо, що цей пластик переробиться, ми вже робимо правильніший вибір, ніж навіть не думали би про це. Наприклад, обираючи тару, там, пластик номер 5 або 2, поліпропілен, або там HDPE, це часто можна побачити, наприклад, молочної продукції.
Угу. Та, там є маркування, я бачу не раз.
Так? Так, от. І обираючи бренди, які упаковують свою продукцію в упаковку, яка точно переробиться, ми от робимо цей вибір правильним. І натомість, навпаки, якщо ми беремо, наприклад, чіпси, які мають переважно упаковку тоненьку плівку і металізовану зсередини, вона точно не буде перероблятись, і це дуже так не екологічно, бо це точно-точно те, що ви викинете у сміття і точно не зможете посортувати.
Я зрозумів. Ну, наприклад, я люблю дуже йогурти, різні кефіри. Чи це екологічно? Я не бачу на них конкретного маркування, чи це HDPE, який це саме вид. Типу, це взагалі як?
Ага. Гарний приклад з йогуртами є, я прям зроблю невелику рекламу. Галичина пакує свій йогурт в фарбований ПЕТ, натомість Фані та Лактель пакують в HDPE.
Мгм.
HDPE переробляється, він взагалі не взаємодіє з продуктом, який налитий всередині, і більш екологічний вважається.
Мгм.
Натомість ПЕТ мають труднощі переробці, коли взагалі не перероблявся, зараз частково десь переробляється, десь ні. І я особисто надаю перевагу упаковці HDPE. Це можна побачити не тільки по маркуванню, якщо не знайшли цифри в трикутнику, це можна побачити знизу банки, і якщо це HDPE упаковка, там така риска є, а якщо це PET упаковка, та що погана, там точечка.
Ага. Ага, я зрозумів. Ну, це хороший приклад, насправді.
Так.
Ще важливий аспект у покупках – це що саме ми купуємо, зважаючи на імпорт. Імпортні продукти.
Угу.
Тобто, якщо ми купуємо багато авокадо і бананів, насправді нам треба розуміти, воно не має взагалі упаковки, тобто його можна купити тако просто голим і повністю там компостувати.
Транспортування, наприклад.
А от вплив транспортування до нашої Коломиї дуже великий. Тобто, ясно, що авокадо не в сусідній області вирощується. І більш екологічно, звичайно, купувати місцеве яблука і продукти, які вирощуються саме в нас, а тим паче на базарі таритися.
Я зрозумів, ну ми отак от якось засуджуємо пластикові упаковки, тому подібне, а альтернативи якісь, може?
Це один з принципів Zero Waste стилю життя це переходити на багаторазові альтернативи одноразовим. Бо часто якраз одноразові – це якісь пластикові речі, які можуть важко перероблятися.
Так.
І от це такі банальні речі, наприклад, як соломинка, яку ми беремо там в коктейлях або з кавою, і кожного разу беремо цю пластикову соломинку, беремо, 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 і вона одноразова, пластикова, не переробляється. Натомість можна купити собі металеву і носити її з собою, та це насправді займає у вас чуть-чуть місця в вашій сумці. Але в мене така є, і вона дуже зручна. Да, її треба тримати в чистоті, але вона навіть більше дисциплінує, і вона і естетична, вона металева, вона зручна і багаторазова. На цьому її цінність.
Це класно.
Окрім того, метал точно переробляється. І таких аналогів замінників, багаторазових замінників одноразовим речам є багато. Це можуть бути різні судочки для тари, можуть бути власні чашки для кави тієї ж самої. Тут важливо якби проаналізувати свій типовий день і подивитись, що одноразового ви купуєте. Це саме стосується, наприклад, кульочків, і мати там багаторазові екологічніше.
Я зрозумів. Ну от є от багаторазові кульочки, наприклад, з паперу, з тканини. З тканиною ще більш-менш якось зрозуміло, ну але папір, він ж по суті зроблений з дерева, і вирубка лісів – це також великий вплив на екологію.
Ага, так. Взагалі, історично, коли пластик не був такий поширений, все пакували в папір, і був такий швед Густав Тулінг.
Угу.
І в Швеції дуже багато лісів якраз вирубались на упаковку паперову. І він дуже переживав цим, дуже хотів захистити ліс.
Угу.
Він такий ярий еколог. І, значить, він на той момент, коли вже винайшли пластик, зрозумів, що пластик можна з твердого зробити тоншим, і він буде гнутись, і він по факту винайшов пакети. Ці пакети були в нього доволі товсті, набагато товстіші, ніж ті, що в нас є зараз.
Угу.
І він пропагував людей їх використовувати багаторазово, мити, завжди носити з собою. Такий дуже-дуже екологічний підхід пропагував. Натомість з часом Поліетилен став тонший і більш одноразовий. І, на жаль, якби зробив негативний вплив в майбутньому з його такими хорошими намірами.
Ну так. Тоді він не знав про.
Та тоді він не знав, наскільки споживання людей може викривити картину.
Угу.
Тут ще хотів би додати про оці різницю торб. Паперовий пакет, він якби екологічний в плані того, на що він розкладається і за який термін, він безпечний.
Ну так, це також важливо.
Але, як ти сказав, на його виробіток потрібно дерево.
Так.
І на дерево, якби, і на обробку дерева потрібно багато води та електрики. Тут його аспекти не дуже екологічні, а окрім того, він може часто порватися, якщо він не товстий. Ну, ми не використовуємо зараз.
Так. Ну, по суті, так. Він тим більше може розмокнути легко, і це не дуже класно.
Угу, погоджуюсь. І, типу, ми його не можемо назвати суперекологічним. Те саме, не те саме, але по інших аспектах стосується поліетиленового пакету. Поліетилен, нагадаю, весь пластик виготовляється з нафти, це по-перше, викопне.
Угу.
По-друге, насправді на виготовлення поліетиленового пакетика одного потрібно менше води і менше електроенергії, ніж паперового, а тим паче тканинного. Тут виграє поліетиленовий пакет. Проте ми його використаємо швидше за все один або два рази, або пакет з пакетами.
Ну так.
<laughs> І розкладається він за дуже довгий термін на мікропластик. Не екологічно, не екологічно. Тобто він програє по разовості і по тому ж, на що він розкладається.
Наслідки гірші, ніж від дерева, по суті.
Так. І якщо розглядати тканинні шопери, оці зараз модні, значить, вони потребують багато ресурсів на виготовлення. На виготовлення і натуральної, і штучної тканини потрібно багато ресурсів. Якщо це ще й штучний поліестер, це теж нафта, по-перше.
Ну,
Але і електрики, і води потрібно багато. Окрім того, отут далі нюанси є. Ми будемо їх використовувати дуже багато разів.
так.
Чим більше разів ми використаємо шопер, тим більш якби, він відпрацьовує ресурси, які були на нього затрачені. У нього є потенціал бути екологічним. І якщо це ще й натуральний шопер, там, умовно, з льону, з бавовни, він розкладається на безпечні речовини.
Угу.
Поліестеровий, звичайно, розкладається на мікропластик.
Ага, це знову ж таки погано.
Так. І ці аспекти варто враховувати, але шопер все-таки є найбільш екологічним з любої тканини, з якої би він не був, за рахунок своєї багаторазовості.
Угу. Я зрозумів. Ну, тобто в магазин ми сходили з шопером, вибрали якісь більш місцеві продукти, а не авокадо і банани. І що далі?
Так.
От, і після своїх покупок вдома, звичайно ж, ми, коли приготували вже їжу, стикаємося з відходами, і я би хотів трохи розповісти про органічні відходи.
Угу.
Недавно купив собі компостер.
Ух ти.
Насправді дорога річ, і окрім того купив черваків. І от тепер у мене 3000 домашніх улюбленців. Так.
Нічого, це прям в себе вдома ти тримаєш.
Так, я живу на квартирі, вони в мене на кухні стоять, їм взагалі треба багато турботи та догляду. Тому що вони, по-перше, вибагливі в їжі, вони не люблять випічку, вони не люблять цитрусові, вони хочуть, щоб було постійно волого, і їх не треба додатково поливати, але якщо, не дай Бог, щось там пересушиться, на це варто зважити.
Угу.
І обов'язково має бути кімнатна температура, або принаймні якась тепла, і не можна виставити там взимку просто на балкон, тоді вони загинуть. Але вони споживають в мене дуже багато органіки. Я просто вегетаріанець, і якби овочевих відходів у мене багато.
Ага. Ну.
Я останні два рази, коли додавав органіку в компостер, бачив, що вони дуже швидко його з'їдають. Типу, дуже швидко. І поки мої відходи якби скоротилися, які у мене були в половину, і цей компостер взагалі не заповнився сильно. Тобто з великого об'єму органіки вони роблять дуже малий об'єм гумусу суто. І пізніше його можна використовувати як добриво.
Угу. Я зрозумів. Ну, таке важливе питання, от ті, хто хочуть купляти собі компостер, а ну, воно не ніяких запахів немає.
Ні, негативного запаху взагалі немає, це по-перше, бо негативний запах – це ознака гниття.
Ага.
Гниття – це ознака того, що ви неправильно поводитесь з органікою. Черваки не дають можливості розвинутись бактеріям шкідливим і розвинутись гниттю в органіці.
Угу.
Вони її з'їдають, це перше. По-друге, колись раніше я пробував до черваків займатися ферментуванням органіки. Це, значить, мій компостер складається з 4 поверхів і кранику знизу, а відро для ферментації було одне суцільне, але теж мало краник знизу.
Ну.
Того, що і при компостуванні черваками, і при ферментації утворюється рідина, яку варто зливати.
Ага.
Вона теж не воняє, і якщо розбавляти з водою, це теж буде добре. І для ферментації використовуються бактерії. А бактерії, вони продаються в садовому магазині звичайному, вони дають взагалі фруктовий запах органіці.
Нічого.
Тобто вона, по-перше, не буде гнити, вона буде так ніби вялитись.
Ага.
І вона по факту не змінить свого вигляду дуже кардинально. Тобто, якщо після черваків в мене є гумус, то після ферментації в мене не буде гумусу, в мене буде далі просто вялена органіка, яку...
Яку ти просто викинеш.
Ну, я відвозив мамі якийсь час, бо мама живе в приватному будинку, і в них є оце компост на вулиці. Є варіант, прям навіть цю ферментовану органіку в великих містах. Я знаю, що люди, які не мають доступу до приватних будинків, прям закопують десь в парку.
Ага.
Але насправді це такий підхід, такий трохи Як на мене, не систематично, бо якщо всі так будуть робити, це буде анархія.
Це буде так.
<laughs> Але ферментація – прикольний метод для того, щоб почати думати, що робити зі своєю органікою.
Ну, я зрозумів, але, наприклад, от добре квартири, а що порадиш в приватному секторі? Ну, у мене є велика ділянка. Ну, не особисто у мене це так, для прикладу, є велика ділянка, і якби купляти маленький компостер, це сенсу нема. Я думаю, у мене набагато більше відходів йде з приватного будинку, ну, харчових саме, ніж з квартири.
Угу.
Тому що може альтернатива?
Так, я вважаю, що в приватному будинку, якщо ніхто з сім'ї не проти, таки варто компостувати, закладати вуличний великий компостер. Є навіть поділи і методології, як дуже правильно його закласти. Там ті самі принципи, що от в мене на квартирі, він має бути вологий, не сухий, постійно там перемішувати його потрібно. Окрім того, є зелені органічні відходи і коричневі. Коричневі – це умовно качани від і яблуко, чистки від картоплі, від цибулі, а зелені органічні відходи – це, наприклад, рослини, скошена трава та листя. І їх бажано шарувати, це по-перше, коли ви закладаєте вуличний компостер.
Ага.
І по-друге, якби мати приватний будинок і компостувати – це якби найкраще рішення, тому що воно дуже зменшує ваші відходи. Просто ще крім того, я коли недавно був в Космачі, там є проблема того, що поводження з відходами взагалі важко організовано. Тобто немає баків багато достатньо на вулиці для звичайного сміття, і навіть не говорю вже про те, що баки для сортування.
Ага. Сортувати. Це.
І рішення поводження, як мінімум, з органікою в приватному будинку – це супер рішення для малих громад, для сіл, де досі ця інфраструктура не налаштована. Це по-перше. І якраз оці zero waste принципи та раціональне споживання – це теж дуже гарне рішення для малих громад, для зменшення того впливу негативного, який робить людина, а окрім того, відходів. Тобто, крім того, ще в селі є більша доступність локальних продуктів. Це ще краще.
Ну да. Це взагалі класно.
Тобто жити в Космачі і їсти авокадо, ну такое. То візьміть реально садові фрукти, які ростуть місцеві, це супер гарно, здорово і приємно.
Вони не гірші нічим від авокадо.
Так.
Окей, ти сказав про Zero Waste принципи. Я чув про це, тому що вивчав питання екології, але можеш пояснити якось детальніше, як експерт?
Так, звичайно. Головне правило називається 5R. Від англійської мови є 5 принципів, яких варто дотримуватись. Перший принцип – це зменшувати свої відходи, reduce.
Угу.
Відмовлятись, тобто від того, що тобі не потрібно. Умовно, якщо ти, припустимо, така ситуація, є дівчина Христина, яка дуже любить комбінзони, і вона кожен день купує собі комбінзон. І мама їй каже, навіщо тобі стільки комбінзонів, може відмовився від пару штук. І все, і вона купує собі один раз на тиждень новий комбінзон.
Тобто вона вже використала принцип зменшення, reduce.
Ну да.
Другий – це refuse, відмовитись від того, що тобі не потрібно. Але вона все-таки там потребує іншого одягу, і вона не може від нього повністю відмовитись. Але вона може зменшити до його реальної цифри адекватної. Тобто це reduce, зменшити кількість того, від чого ти не можеш відмовитись. Далі, оця Христина умовна, коли побачила, що якийсь комбінезон зносився, вона його перешила в якусь декоративну річ з тканини. Наприклад, зшила собі чохол для ноутбука. Це називається reuse, або ще ця робота, особливо з тканиною, часто пов'язують і називають апсайклінгом. Я вважаю, що апсайклінгом треба займатися, коли у тебе є до цього дар, і він насправді на тканині добре виходить. У мене з апсайклінгом проблеми, не вмію шити, але це дуже хороший принцип. Якщо у вас є можливість щось перешити, зробіть це. Далі, насправді, все, що, від чого ми не можемо відмовитися, що ми не можемо зменшити і що ми не можемо зареюзити, нам потрібно переробляти. І про це якби вже є багато діалогів. І переробка, ресайклінг, R, це четверта R, ресайклінг, і сортування – це базовий, насправді, крок Zero Waste принципів так само. І п'ятий крок, який виділяють Zero Waste принципи, це ROT, компостування. Якраз поводження з органікою, яка якби не переробляється на заводах, так, а яка потребує втручання в себе вдома.
Ну да.
Це от важливий аспект, так само Zero Waste принципів.
Я зрозумів. Ну, думаю, якщо кожен буде дотримуватися Zero Waste принципів, це буде набагато краще становище в екології, тому що зараз воно не дуже. Добре, я думаю, на цьому ми можемо закінчувати наш подкаст. Всім дякую за прослуховування. Всім пока.
Па-па!